Яка була головна мета вашої поїздки до Далласу?
Ну, насправді це така дуже гарна історія, бо рік тому ми підписали з Далласом договір про партнерство, побратимство, і ця ініціатива була спільна мера Далласа Джонсона і мене як харківського городського міського голови. І хочу сказати, що за цей час були дуже таки вибудовані стосунки, дуже плідні стосунки. І було запрошення з міста Далласа щодо мого візиту в місто Даллас. І була розроблена ціла низка заходів, програма перебування. І коли я побачив цю програму перебування, то вона була дуже серйозна, дуже виважена. І я прийняв це запрошення і був в Далласі, перебував там повних 3 дні і мав дуже серйозну зустріч. Ну, по-перше, була зустріч з мером Джонсоном. Це мер міста Далласа, який має дуже великий рейтинг і в своєму місті, і серед республіканців. Крім цього, був мій виступ в мерії Далласа, і я донес ту правду, яка є. Особливо вони просили мене акцентувати увагу всіх мешканців міста Далласа на те, що розпочала війну Російська Федерація. Крім цього, ми показали наслідки обстрілу по місту Харкова, наслідки по Україні обстрілів, і так дуже було співчуття. Крім цього, я хочу сказати, коли я тільки приїхав до Далласа, я побачив дуже велику кількість українських прапорів, які було просто на домівках американців. Вони самі вивісили їх, і ми маємо, знаєте, таку безпрецедентну підтримку містян Далласу. Крім цього, Даллас був першим містом серед американських міст, до речі, їх не так багато, який прийняв резолюцію по Російській Федерації одразу після початку війни. Він засудив Росію, розірвав всі відносини зі всіма містами Росії і виразив підтримку України. Після цього була зустріч з нашою діаспорою, яка перебуває у Далласі. Вона теж була дуже важлива, дуже багато питань було. Там була зустріч в університеті, я виступав перед студентами університету. До речі, цей університет є одним з найкращих університетів Сполучених Штатів Америки. І я бачив, як студенти приймали для себе, дуже багато було питань, приймали для себе відповідь на те, яке у них буде відношення до України, яке у них буде відношення до війни в Україні. І я дуже радий, що наприкінці зустрічі вони зрозуміли для себе, що їм потрібно підтримувати Україну як демократичну державу. Крім цього, була дуже така серйозна розмова з керівництвом університету. Теж було дуже багато питань стосовно війни, політики і того інше. Крім цього, була зустріч ще дуже серйозна з такою громадською організацією, яка розташована у Далласі. Вона підтримує політику, і було дуже багато людей. До речі, вона продовжувалась на протязі 2 годин. І хочу сказати, що дуже багато питань ставилось людьми і політиками, які входять до цієї організації. І я впевнений, що ця зустріч, знаєте, дала таку особливу увагу, вектор уваги в українсько-американським відношенням, ставлення до війни України і підтримка України, підтримка міста Харкова. Крім цього, мав зустрічі з бізнесами щодо майбутніх проєктів, які ми будемо втілювати після того, як настане справедливий мир. Тому я оцінюю цю поїздку як вдалу.
Ви хотіли, в чому ця допомога має полягати?
Ну, по-перше, всього, нам нужна політична підтримка щодо ставлення до війни в Україні. Це головне, і вони мають дуже, дуже потужне лобі, дуже потужне лобі серед республіканської спільноти. Крім цього, я хочу сказати, що ми проговорювали проекти, які потрібно буде відбудовувати, і що дуже, дуже потужна економіка є у Далласі, бо це штат Техас, і він дуже багатий. І тому ті перемовини, які я мав, вони дають надію, що після того, як настане справедливий мир, інвестори будуть заходити до Харкова, і в тому числі з штату Техас. Ми будемо пропонувати їм доєднатися до будівництва шкіл, дитячих садочків, лікарень, і я впевнений, що вони будуть приймати участь.